Усім привіт! Сьогодні я знімаю ще один влог, один день, як я гостювала у своєї тітки в Польщі. Тут я прокинулася, і в них були дуже прикольні жалюзі. Я відкрила вікно, потім пішла в ванну. Тут я така ще заспана красотка, зараз буду робити свої б'юті-процедури. Майже кожного ранку я прокидалася не від будильника, а від того, що плакала моя найменша двоюрідна сестра. Потім я чистила зуби і йшла снідати. Сніданки у нас були дуже прикольні, я би сказала, і вівсянка, і канапочки, і багато фруктів. Знайомтесь, це Аня, це Настя, це моя мама, це моя тьотя і менша сестра Лілія. Після цього, зазвичай, навіть просто в піжамах, ми йшли на, на терасу, яка є біля їхньої квартири, і робили тут різну гімнастику. Тут ми пробували повторити один трюк, але він нам не вийшов. Після того ми зібрались і пішли на майданчик, який був збоку. Аня, як завжди, натаскала купу камінців. Після цього я суш... помила голову і сушила волосся, і ми обідали е, морозивом. Морозиво просто бомбезне. Після цього Настя з Анею і тьотєю пішли в магазин, а в мене було трохи вільного часу, і я зробила зарядку. Потім я ще почитала скорочену Кайдашеву сім'ю. Після цього я почала збиратися, оскільки ввечері ми ще їхали трохи погуляти в центр. І тут, навіть незважаючи на те, що це була середа чи четвер, одним словом, будній день, доволі багато людей, особливо на площі, особливо тут біля різних кафешок, магазинчиків. І тут так класно заходить сонце, спойлер, потім почався сильний дощ. Але поки класна погода, ми гуляємо на вулиці, і пізніше ми зайшли в львівські круасани. Тут я собі вибрала такий з шоколад полуниці. Він був дуже класний, я не знаю, з чого вони їх печуть, але ну, на смак вони дуже хрусткі і бомбезні. Круасани нам принесли за десять хвилин, я вам їх дуже рекомендую. Після цього ми швиденько побігли ще на острів, щоб трошки пофоткатися. У мене тут фотографія була рівно шість років назад, коли я тут була останній раз, і сьогодні я її повторила. Такий насичений день добігає кінця, я дякую за перегляд, па-па!